Зібралися, аби оцінити поточний стан освітньої галузі в Чернігівській області, обговорити актуальні проблеми й виклики та поділитися успішними кейсами реалізації спільних проєктів. У Чернігові відбувся форум «Освіта Чернігівщини. Виклики сьогодення».
Сьогоднішній форум саме спрямований на те, щоб поспілкуватися, просто дивлячись очі в очі органи управління освітою місцевих рад і представники міжнародних організацій про потреби, про стан і перспективи щодо боротьби з цими викликами.
Нагадаємо, що від бомбардувань та обстрілів у Чернігівській області постраждало сто сорок чотири заклади освіти. Наразі з них відновлено сімдесят п'ять. На форумі були присутні начальники відділів освіти області, які поділилися своїм досвідом відбудови навчальних закладів.
На жаль, Михайло Коцюбинський ліцей, частина ліцею у нас зруйнована, потребує відновлення, це дуже для нас на сьогодні велика проблема. Але завдяки донорам фінській церковній організації нам побудували таку модульну конструкцію, де ми змогли розмістити шість класів, де навчаються дітки.
Одним з основних викликів, перед яким постала освітня галузь загалом в Україні, це відновлення очної форми навчання в закладах освіти.
На сьогоднішній день показники, які, на які ми вийшли в цьому навчальному році, вони вселяють певним чином сподівання, що ми зможемо надолужити освітні розриви і втрати, які відбулися в минулому навчальному році. От це тридцять вісім відсотків закладів освіти на сьогоднішній день працюють повністю в очному форматі, сорок шість відсотків в змішаному і тільки шістнадцять відсотків, а це дуже маленький показник, порівнюючи з Україною і минулий рік також, тільки шістнадцять відсотків в онлайн формі.
Не менш важливим на сьогодні є питання шкільних укриттів, їх облаштувань, а подекуди побудови. Наразі сто тридцять шість закладів освіти в області не мають навіть найпростіших укриттів. У п'ятдесяти трьох навчальних закладах тривають ремонтні роботи. Також освітні заклади Чернігівщини мають потребу в придбанні п'ятдесяти трьох твердопаливних котлів і п'ятдесяти чотирьох блочно-модульних котелень. Лише за наявності безпекових умов юні жителі Чернігівщини зможуть повноцінно здобувати знання офлайн.